Ганна спізнилася на півгодини. Начебто дрібниця, міські затори стали звичним явищем. Але сьогодні був особливий вечір. Павло запросив додому нових бізнес-партнерів, а вона стояла в передпокої все ще в куртці, просякнутій запахами вокзалу і гарячого супу, який роздавала нужденним тоді, як із вітальні долинав гучний сміх гостей. «Мила, ти дуже доречно», – промовив Павло з фальшивою усмішкою, коли вона увійшла. «Ми якраз говорили про благодійність». Ганна напружилася. Вона дуже добре знала цей тон. «О, то це ваша дружина?» – пожвавішав один із гостей, повненький чоловік із масивним золотим перснем. Павло якраз розповідав про ваші, як би це сказати, захоплення. Так-так, підхопив другий, постукуючи дорогим годинником по келиху віскі. Зізнатись, зараз рідко зустрінеш людей, які витрачають час на, як це поліконкретно висловитись, на безхатьків, різко закінчив Павло. Моя дружина впевнена, що може врятувати світ, роздаючи суп на вокзалі. Уявляєте? Він театрально розвів руками, хоча те, що вони самі обрали такий спосіб життя, її чомусь не турбує. Гості знову засміялися, а Ганна відчула, як щоки стають багряні. Але не від власного сорому, від сорому за чоловіка. Наступного дня вона заїхала до чоловіка на роботу. Павло забув важливі документи. Коли чекала його в кабінеті, випадково зачепила стос паперів. З нього випала стара фотографія, маленький Павло з батьками. Ганна ніколи раніше не бачила його батька, знала лише, що той зник багато років тому. Жінка взяла знімок. Зі світлини на неї дивився інтелігентний чоловік в окулярах, напрочуд схожий на Павла усмішкою, але зі значно добрішими очима. «Що ти тут робиш?» Різкий голос чоловіка змусив її здригнутися. «Я принесла документи, які ти... Поклади фотографію!» Його голос став крижаним. «Пашо, я просто... Я сказав, поклади!» Ганна акуратно повернула знімок на місце, а ввечері, готуючи вечерю, все думала про ті очі на світлині. Такі теплі й добрі, що належали людині, яку вважають загиблою вже 15 років. Вогкий вітер гнав по перону клаптики газет. Ганна поправила шарф і міцніше притиснула великі пакети з їжею. Вівторок був її день. День, коли вона приходила сюди, на старий вокзал, щоб допомогти тим, кого решта світу воліє не помічати. «Ганнусю», – пролунав хрипкий голос, – «ми вже почали хвилюватися, що не прийдеш сьогодні». Баба Зіна, маленька сухенька жіночка з живими очима, помахала їй рукою в пошарпаній в'язаній рукавичці.
Колись вона викладала музику у школі, тепер її будинком були картонні коробки за баками для сміття. «Як я можу не прийти?» – усміхнулася Ганна, дістаючи контейнери з гарячим супом. «Дивіться, сьогодні із фрикадельками, і хліб свіжий, просто з пекарні». Поступово довкола збиралися інші. Ганна зверталася до кожного на ім'я, знала їхні історії. Ось Степанович, колишній інженер, який втратив усе через залежність. Поруч із ним Льоша, прозваний художником, талановитий хлопець, котрий утік із дитячого будинку. А трохи віддалік стояв новачок, високий сивий чоловік, якого вона помітила тут кілька тижнів тому. «Володимире Петровичу, підходьте», – гукнула Анна. «Суп охолоне». Він повільно підійшов, зберігаючи в рухах якусь вроджену інтелігентність. «Дякую», – тихо промовив, приймаючи тарілку. Його руки трохи тремтіли. «Маленька жінка з великим серцем. Таки пощастило вашому чоловікові. До речі, маєте його фото?» – несподівано спитав Володимир Петрович. Вибачте за цікавість. Анна дістала телефон. Ось нещодавно зробили групову світлину на корпоративі. Володимир Петрович подивився на фотографію і завмер. Його обличчя зблідло, руки почали тремтіти сильніше. «Господи!» – прошепотів. «Павло! Мій хлопчик!» Тарілка випала з його рук і розбилася об бетонну підлогу. «Що?» Анна відчула холодок уздовж спини. «Що ви щойно сказали? Це мій син». Голос старого переривався. «Мій Павлик! Як же він виріс!» Наступна година пролетіла, наче в тумані. Володимир Петрович, той самий зниклий батько Павла, почав розповідати свою історію. 15 років тому він повертався з ділової подорожі. Останнє, що пам'ятав, це як ішов через привокзальну площу. Після цього удар по голові і темрява. Отямився вже в лікарні, говорив безхатько, ковтаючи сльози. Нічого не пам'ятав, узагалі нічого, крім імені Павло. Думав, може, це моє, але документів не було, телефону теж. А коли мене виписали, куди йти? Хто ж я? Де живу? Володимир Петрович розповів, як намагався відновити свої спогади, як страждав від уривчастих згадок, що не складалися в цілісну картину, як блукав містами, працюючи де доведеться. А пам'ять поверталася помалу, крихтами. Спочатку запах маминої випічки, потім, як учив Пашу їздити на велосипеді, його перша двійка з математики, але адреси, імена – все було розпливчасте, як у тумані. Ганна слухала. Її серце розривалося, вона згадувала всі глузування Павла з бездомних, його зневагу до тих, хто сам обрав таке життя.
Знаєте, продовжив Володимир Петрович, останні роки мені часто сниться одне й те ж, наче я вдома, а маленький Павло біжить до мене з якимось виробом зі школи, а потім прокидаюся на картонці. І така туга. Його перервав дзвінок телефону. То був Павло. Так, любий. Ти де? Вже пізно? Ганна глибоко зітхнула. Павле, тобі треба приїхати. Терміново. Що трапилося? У його голосі з'явилися тривожні нотки. Приїжджай на старий вокзал і підготуйся до дуже важливої зустрічі. Поки вони чекали, Ганна розпитувала Володимира Петровича про минуле. Кожна деталь, кожен спогад підтверджував перед нею справді батько її чоловіка. Ось під'їхала знайома машина. Павло пригальмував, обережно визираючи крізь лобове скло. Його обличчя було похмуре. А коли вийшов з автівки і побачив Ганну зі змарнілим сивим чоловіком, навіть розгнівався. Що за чергова вистава? Голос був глухий. Жінка не відповіла. Лише обережно торкнулася плеча Володимира Петровича, ніби підбадьорюючи його зробити крок уперед. Павлику. Голос старого був тремтливий і крихкий, як осіннє листя під ногами. Мій хлопчику. Павло застиг. Його обличчя зблідло, а пальці мимоволі стиснулися в кулаки. Він зиркнув на Ганну, наче шукаючи в її очах підтвердження, що це все жарт, але жарту не було. Це якась помилка, прохрипів, та ноги вже самі зробили крок до того, хто колись учив його тримати рівновагу на двоколісному велосипеді і носив на плечах до самого ліжка, коли той засинав на ходу. Володимир Петрович обережно простягнув руку. Однак Павло відсахнувся. Ні, це неможливо. Його батько був героєм дитячих спогадів і тінню в розмовах матері, а цей чоловік просто ще один безхатько, яких він звик не помічати. Павле, тихо промовила Ганна, це справді він. Чоловік різко видихнув. Горло стисло судомою. Павло опустився на коліна просто посеред брудного асфальту. Тату! Шепіт був майже беззвучний, плечі здригнулися. Сльози лилися рікою. Він, не соромлячись, обійняв батька. Уперше за довгий час в очах Павла не було тієї крижаної маски зверхності, якою він звик захищатися від світу. Павле, несміливо промовила Ганна, може, варто думати не лише про себе?
Чоловік глянув на неї, а потім на старого, який легко стискав його руку, ніби боявся знову втратити. Таки варто, Павло видихнув. Вони стояли утрьох під мерехтливими вокзальними ліхтарями, і холодний вітер уже не здавався таким колючим, бо іноді, щоб повернути собі себе, треба лише простягнути руку тому, хто загубився в часі, і, можливо, нагодувати когось гарячим супом.